Ой, блін, хлопці, розітруть вас скоро, розітруть.
Товарищ подполковник, мы готовы вам сейчас помочь, показать именно грубые нарушения правил дорожного движения.
Зараз проїдемо, покажете.
Не эти автомобили нарушают, а нарушают другие.
Завтра весь інтернет буде у вашій.
Я думаю, вы лучше знаете, куда лучше идти сейчас.
Цікаво буде, сусіди будуть всі бачити.
Нет, так дело в том, что они заблокировали автомобилем патрульным и не дают выех- выехать этим автомобилем. Вот в чем еще момент. То есть порушують права на вільне пересування.
Ага.
Ви порушуєте зараз статтю тридцять три Конституції. Право на вільне пересування. Якщо громадян, громадянин знаходиться на законних підставах на території України, не надо, я хочу затроллить немножко. Не,
Ну хоть, хоть, ну кто же еще им покажет? Но никто не прочитает, но хоть народ.
не, давайте, давайте я вам лекцію прочту.
Пан Луценко, ви мені е, грамоти вручали і нагороди.
Ви з юрі... Ви з ю... А, вам нагорода, да?
Я фотки покажу ваші.
Ну то добре.
А вы этим гордитесь?
А дивіться, товариш підполковник, бо
Конечно.
Ну так может послушайте.
благодаря пану Луценка у нас набагато краще стало в областях справи міліції, справи ДАІ. Коли ми знімаємо репортажі з працівниками ДАІ і міліції в областях, вони краще, вони кажуть, що пан Луценко сидить за них всіх. Він багато чого зробив людям, працівникам ДАІ і міліції. Він багато чого. А, але власті це не сподобалось. І отака ситуація сталася. І якщо ви не будете разом з народом, не будете прислуговувати, що тут робиться, чого вимагає народ, то, то те саме буде і, я думаю, що з деякими працівниками і міліції, і ДАІ, які проти народу йдуть.
Як не крути, все одно, і ми розуміємо, що у вас позиція.
На, снимай.
Тоже служили, тоже.
Втомились?
Как втомилась?
Ни в коем случае.
Не втомилась.
Та я не буду пориватися, що ви думаєте.
А скажіть, будь ласка, як вас звати?
Это знаменитая личность.
А скажіть, а як звати?
Спросите у него.
Пан Тищенко, пан Тищенко, да.
А я питаю, пан Тищенко, о, дуже приємно.
Це керівник е, підрозділу Д- ДАІ, полк ДАІ.
Керівник?
Полк, да, кадетский полк.
Ви керівник, да.
Если он
А мені ще ім'я ваше потрібне дуже, скажіть, будь ласка.
Будь ласка, скажіть ваше ім'я. Ви, ви з нами спілкуєтесь згідно закону про міліцію, стаття п'ять.
Алла?
Будь ласка,
Почитайте.
А у мене є новинка, знаєш, запиши її, будь ласка.
представтесь нам. Посвідчення дайте, будь ласка, своє. Пред'явіть своє посвідчення.
А, е, е, пат- патрульні машини
Ви зі мною спілкуєтесь.
Ви до мене звертались?
ДАІ
Ні.
Знаєте, що таке діалог?
заблокували
Не знаю.
Ну, ми вам підскажемо.
а, м- м- е, автомобілі з апаратурою.
Пан Тищенко, народ вас просить. Блокуйте, будь ласка, ці, ванта...
Ну, це підсилює, підсилюючу апаратуру.
ці транспортні засоби.
Це та ті автомобілі, які, які, які вдень е, Потім їх перевезли на Майдан,
Розблокуйте, будь ласка.
Мы на вас жалобу напишем.
і вони, і вони тепер тут заблоковані.
Вам приємно буде дітям вдома в очі дивитися, коли по телебаченню
Если честно, хоть с девятого этажа прыгай.
Для, для ну,
покажуть?
То все равно.
підсилюючи для звуку, звукоблоку.
А сусідам приємно буде дивитися?
А хотите, я на колени стану, чтобы вы показали свое удостоверение?
Е, процесом керує.
А
Е,
Пожалуйста.
приємно, приємно людині в погонах зеку честь віддавати.
ще раз скажіть, будь ласка, е, е, ви керуєте підрозділом чого?
Подожди, мы под зэком усі.
Підрозділ,
Підрозділ ДАІ,
А,
підрозділ ДАІ.
ціла, цілий полк Д П С ДАІ міста Києва.
Озвучка. Зараз працівники міліції хочуть забрати ці автомобілі на евакуатор і відвести в незрозумілому напрямі. Тому, будь ласка, нам потрібна допомога. Підійдіть сюди, будь ласка, допоможіть нам. Е, без вашої підтримки ми не зможемо їх заблокувати. Я вас дуже прошу. Підійдіть сюди. Е, планується акція по забору нашого автомобіля. Будь ласка, люди. Ганьба працівникам міліції! Ганьба! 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 Ще раз звертаюсь до вас, будь ласка, підійдіть на вулицю Хрещатик на дорогу. У нас хочуть забрати два автомобіля. Працівники... І ще раз, нас стало більше, ви бачите, евакуатор уїжджає, так? Тобто, чим нас буде більше зараз, тим більше ми сила. Я вас прошу ще раз, підходьте сюди, будь ласка.
А что там со сцены пусть объявят? Или вы все меня репортаж?
Дивіться уважно, міліція! Встали, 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 встали! Стоїм, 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 стоїм! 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 Стоїм, стоїм, стоїм! Сюда, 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 сюда! Стоять, стоять, всім стоять!
Хлопці, з миром давайте! Не чіпайте нас! Ми з миром!
Банду геть! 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 Назад, назад!
Ребята, мы журналисты здесь! Здесь журналисты, что вы толкаете?
Вы присягали защищать людей, что вы делаете? Вас родители проклинать будут, что вы делаете?
Ти давав присягу! Ти давав присягу! За що ти давав присягу? За що? За що ти давав присягу?
Вас родители уважать не будут, что вы делаете?
Відійдіть всі.
Відходимо, відходимо всі. Відходимо. Все, все, все. Дистанцію, хлопці.
Ось тут журналіста-фотографа вдарив. Покажи. Покажи журналіста-фотографа, якого вдарив. Ну, він стоїть поруч.
Так, хлопці, не підходьте!
Стоять! Підходимо! Підтримуємо лідерів опозиції! Підходьте!
Зараз сам скажу, що робить. Відійшли всі на три кроки.
Відійшли всі, всі дружно відходимо.
Я скажу, ще відійшли на три кроки, ще.
Да, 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 відходимо. Так, все, все. Дистанцію, хлопці, тримаємо. Всі відходимо. Так, хлопці, відходимо. Тримаємо дистанцію. Зараз Арсеній Петрович.
Отойдите, ребята.
Все, все, отходим, отходим. Отходим, ребята.
Хлопці, ви не розумієте, я сказав відійти всім.
Да, да, да.
Ви не чуєте, що я сказав?
Все, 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 отходим. Отходим. Правый фланг, отходим.
Я сквозь Беркут не пройду, я ж не народный депутат.
А он народный депутат не
Ну вот народный депутат и проходил журналист, такой же, как мы. Так что не надо рассказывать нам, что.
Победа! Победа!
Так можна уточнити, ви цей автомобіль охороняєте? От я така дурна не можу зрозуміти, за що били хлопця? Ви ох- охороняєте цей автомобіль чи що? Та вони ж не знають, мабуть.
Вони мовчу, мовчать тихенько.
Або на роботі не можуть розмовляти. Ну я от ніяк не можу зрозуміти, що відбувається. Хіба так можна?
Так, так.
Журналіст, не чіпайте мене! Не чіпайте мене, я журналіст!
Не трогайте девушку.
Не чіпайте мене!
Машина, да.
Не штовхайте мене!
Так вы, так вы сами отойдите. Отойдите осторожно, не... Зачем сопровождать, раз так называется? Это что это значит? Яценюк в микроавтобусе. Да, он поехал с ним. Или у вас слово «до побачення» только одно? Это плохо, что до побачення. Потому что как приняли на работу вас, так и можем звільнить народ Украины. А только останутся достойные. Те, кто защищает народ, население Украины.